Доброго ранку, малята! Вітаю вас з новим днем і запрошую на заняття з грамоти. А хто це так кричить? Ой, малята, подивіться, що в гостях у нас за птиця? Сіро-чорне пір'я має, кар-кар-кар вона гукає. І криклива, і цікава. Це, звичайно, діти. Правильно, малята, гава. Ця пташка має дуже допитливу вдачу, а вдома у гави маленькі гавенята. Як називаються пташенята гави? Вірно, гавенята. Гава піклується про них, дбає. Послухайте про це віршик. Годувала гава гавенят на ганку, зготувала в горщику гарну запіканку. Дітки, кого годувала гава? Маленьких гавенят. А де вона їх годувала? На ганку. Про вас піклується ваша мама. А хто піклується про гавеняток? Гава. Гава дуже любить збирати різні новини та плітки. Одного разу вона прилетіла на пташиний двір і почула, як там гелгочуть гуси. Дітки, що робили гуси? Вірно, гелготали. А як гелготали гуси? Га-га-га. Повторіть. Га-га-га. Що за гвалт такий, подумала Гава. А це хлопчик Тарасик, коли пас гусей, загубив гудзик із сорочки. Та й хотіли покликати маленького пастушка, щоб сповістити йому про свою знахідку. Що знайшли гуси? Вірно, гудзика. Ой, який блискучий гудзик! Це буде чудова іграшка для моїх гавеняток, подумала Гава, схопила гудзика дзьобом та й понесла до свого гнізда. Дітки, хто поцупив хлопчикового гудзика? Правильно, дітки, Гава. А кому вона його понесла? Молодці, своїм гавенятам. От яка гава злодійкувата. Дітки, а скажіть, будь ласка, який однаковий звук ми чуємо у словах гудзик, гава, гавенята?
Вірно, це звук Ґ. Щоб навчитись краще вимовляти цей звук, промовляйте чистомовку. Га-га-га, гава запитала. Гу-гу-гу, гудзика не помічали? Ге-ге-ге, відповів їй Гедзь. Гав-гав-гав, не ловити гав. А тепер пропоную розучити скоромовку. Гава на ганку пекла запіканку. А тепер трішки швидше промовляємо. Гава на ганку пекла запіканку. А тепер ще швидше. Гава на ганку пекла запіканку. Молодці, малята, ви дуже вправні.
Кар-кар-кар, малята! Мені дуже сподобалося, як ви промовляєте звук Г. А гудзика Тарасикові я обов'язково поверну. До побачення!